Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про біржу Bybit. Ще недавно, декілька місяців тому, можна було зареєструватися на ній, спокійно завести кошти, не верифікувати аккаунт і торгувати собі, горя не знати. Так само виводити, ніякого сліду ми за собою не лишаємо. Зараз треба зареєструватися і верифікувати аккаунт, щоб завести кошти. Тому я вирішила записати це відео як інструкцію для того, щоб новачки в 2023 році змогли спокійно, легенько перейти собі, зареєструватись, верифікуватися і торгувати далі. Біржа Bybit, в принципі, має деякі переваги перед рештою бірж. В плані тому, що там досить багато нових лістингів, більше, ніж на біржі Binance, тому що на біржі Binance більше там перевірки всякі йдуть, на біржі Bybit менше цього всього. Тому, якщо обирати новачку біржу Bybit, це, в принципі, дуже хороший вибір. Торгувати на ній, тут дуже гарні всякі лаунчпади проходять. Ну, ви собі ознайомитеся, будете знати. Отже, дивіться це відео, ставте йому лайк, дзвіночок собі поставте нагадування, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо ви ще не підписані на біржу Binance або Bybit, під цим відео буде посилання, будь ласка, перейдіть по ньому, підпишіться. Ну і дивимося відео. Отже, друзі, дивіться, щоб нам зареєструватися, треба під цим відео, яке буде зараз, буде тут таке посилання, і ми по ньому клікаємо, тут Bybit написано, переходимо, і нас виводить на таку сторіночку зареєструватися. Ми вводимо електронну пошту, вводимо пароль. Отже, дивимося, реферальний код є. Можемо зареєструватися по Google або по Apple аккаунту, але ми вводимо цей наразі такий Создать аккаунт. Тут є такий повзунок, ми його підтверджуємо. На електронну пошту має прийти лист. Дивимося, заглядаємо на електронну пошту і вводимо цей код, який прийде на електронну пошту. Отже, код ми ввели, пароль поки що я не зберігаю. Значить, нас викинуло на сторіночку нашого вже аккаунту. Але дивіться, верифікація не пройдена і рівень безпеки низький. Добре, що ми робимо далі? Ми заходимо на свій аккаунт, тут є управлять, аккаунт. І що ми робимо? Значить, тут є верифікація пройти. Дивіться, в нас викидає на сторіночку, у нас є рівень базовий, реєстрація завершена, але оцей рівень перший у нас не пройдений. Значить, ми його проходимо, щоб ми могли заводити кошти через P2P, бачите, P2P торгівля без ліміта, і поповнення фіатної валюти, тобто нашу гривню можна сюди завести. Значить, ми проходимо, пройти. Значить, нам відразу пропонує завантажити наші документи, ну або через мобільний додаток. Ми наразі проходимо таку реєстрацію, що завантажимо наше фото наших документів. Країна, вибираємо Україну. Виберете тип документа, ми вибираємо карточку ID наразі я вибираю. Далі. Завантажити фото з комп'ютера. Добре, в мене є фото, я завантажу. Ну, або ви собі сфотографуйте гарно, завантажуйте. Зараз я мову переключу. Отже, країну виберіть, Україна вже є.
Виберіть тип документа ID-картка. Фото має бути яскраве, чітке, тут зрозуміло, далі. Хоче мати доступ до моєї камери, я йому дозволяю. Отже, сфотографуйте фронтальну сторону документа. Окей, зараз спробуємо. Отже, приготуйтесь просканувати задню сторону свого підсвіченого документа. Прийняти. Отже, спочатку подивіться в камеру, ваше обличчя має бути повністю поміщатися в кадрі. Окей, 3D-сканування особи успішно. Значить, документи, що посвідчують особу, ID-картка. Перевірте, чи наведені далі. Селфі перевірено. Окей. Дякуємо, ми зараз перевіряємо ваші дані. Отже, чекаємо. Отже, друзі, ми успішно верифікували свій аккаунт. І зараз нам треба завести кошти, щоб почати торгівлю. Як ми це робимо? Тут є в нас таке меню «Купити криптовалюту». Відразу переходимо в P2P трейдинг, 0% комісії. І в нас відкривається таке віконечко «Купити, продати». Тут вже за умовчуванням є USDT, введіть суму в UAH. То якщо я хочу купити, я ввожу в гривнях. Тут є всі способи оплати, тобто можна вибрати собі відразу ваш банк. Ну, наприклад, ми ввела вже Монобанк. Тут відфільтровує по цьому показнику. От, тут є фільтр такий, можна поставити. Ті люди, які готові надати цю послугу. О, бачите, тут зразу всі зелені засвітилися купити USDT. І тут навіть є люди, бачите, що, які онлайн зараз. Ще можна поставити тут таку галочку, що ті аккаунти перевірені. Ну, тобто їм можна більше довіряти. Зараз подивимося. О, дивіться, є серед них два аккаунта онлайн. Тобто можна попробувати. Ну, але тут курс може трошечки відрізнятися, бути трошечки більшим. А ну, давайте заберемо, подивимося. Так, бачите, курс трошечки відрізняється. Якщо є з чого вибрати, чому би не вибрати? Отже, ця людина онлайн, 100% в неї виконаних угод, і ми собі пробуємо купити USDT. Добре, значить, я сплачу. Наприклад, я завожу 1000 гривень. Купити. Значить, тут є час, на протязі якого має ця людина виконати цей ордер. Тут в нас є я оплачую, така тут ціна, доступна. Я вибираю відразу Монобанк. От, і тут є карточка Монобанку, на яку я повинна сплатити цю суму. Коли я це перекину, я маю натиснути на цю клавішу. Зараз ми це зробимо. Робимо скріншот на всякий випадок. І тут натискаємо оплату здійснено. Оплачую 1000, отримую 26 доларів, оплату здійснено. Підтвердити. Відправлено успішно. Ми чекаємо. Ви виконали оплату, зачекайте на переказ монет від продавця.
О, вітаємо! Ви здійснили оплату, виконали ордер. Готово. Продавець надіслав куплені вами монети. Вони були зараховані на ваш аккаунт. Отже, перевіряємо свій аккаунт. Заходимо на активи, на фінансування і бачимо, що в нас тут поповнено, бачите, рахунок фінансування 26 доларів. Отже, кошти маємо. Далі, щоб нам почати торгувати, ми повинні ці кошти перевести собі на торгівельний аккаунт. Якщо ми торгуємо на спотовому ринку, ми робимо тут таку штуку: переказ з рахунку фінансування ми собі тут міняємо. На рахунок тут ми можемо вибрати або спот, або деривативи, USDC, уважно, або деривативи просто. Деривативи – це ф'ючерси. Я торгую на ф'ючерсах, то я перевожу на ф'ючерси. Відразу залишаю. Сума усі, підтвердити. Успіх. Отже, переходжу на деривативи, куди я переводила кошти, безстрокові USDT натискаю. Отже, нас тут викидає на торгувати. Отже, тут ми бачимо, бо я вже на 1000 гривень поповняла для перевірки, чим <laughs> файно піде. І зараз ще 1000 гривень, тобто 52 долара в мене на рахунку. 26 плюс 26, тобто кошти прийшли. Перевірили, торгуємо. Отже, щоб почати торгівлю, нам треба приділитися, на якому ринку ми торгуємо. Наприклад, ми хочемо торгувати на спотовому ринку. Ми вибираємо тут торгівля, спотова торгівля натискаємо. Переходимо в таке меню. Ну, тут у нас коштів нема, але якщо ми хочемо на спотовому, то ми переводимо сюди, на спотовий гаманець. А тут у нас є таке меню, відкривається нам відразу. Ми можемо отут, якщо натиснемо на це меню, вибрати собі валютну пару і нею торгувати. Наприклад, біткоін до USDT ми хочемо торгувати. Тут дивимося. Перші нам відразу пропозиції 5х. Це означає, що це п'яте плече. І ми позичимо валюти в 5 разів більше, ніж покладемо. Тобто ми, якщо покладемо 5 доларів, то будемо торгувати на 25 доларів. Розумієте, так? І це вже не просто спотова торгівля, це вже маржинальна торгівля. Тобто нам дають в позику кошти. Якщо ми, звичайно, просто на споті торгуємо, то нам треба вибрати BTC до USDT. Отже, ми вибрали собі BTC до USDT, і що ми тут бачимо? Є в нас тут просто спот. Це якщо ми хочемо купити валюту без позичання грошей, ми собі тут вибираємо, якщо лімітний ордер, ми вибираємо собі ціну, по якій ми хочемо купити. Це ордер наперед лімітний, і кількість, і купити. Якщо ми хочемо позичити гроші, значить ми натискаємо маржа, і тут вже є угода, тут вона вас попереджає, що буде, якщо ваша угода буде, ну, не така, як ми очікували, скільки ми втратимо коштів і пішло-поїхало, чи ми на це згідні. Отже, Тут вже інше, тут вже ми собі наставляємо, ну, тобто ми вже позичаємо гроші. Не буду над тим зациклюватися. Хочу вам показати ще по меню. Є ще ринковий ордер, це був лімітний, я розказувала. Ринковий ордер – це якщо ми хочемо купити ту ціну, яку ми бачимо вже негайно. Ми собі наставляємо тільки кількість або вручну, або відсоток від депозита. Тут вручну, там, а тут відсоток від депозита ми собі повзунок рухаємо і купляємо. Купляємо і чекаємо, коли валюта виросте. На спотовому ринку ми можемо тільки чекати, коли валюта виросте. Так само ще тут є такий у нас варіант. Ми можемо собі торгувати в маржинальній торгівлі, так само ставити на лонг і на шорт. От ми собі вибираємо, бачите, ми тут бачимо лонг, шорт. Отже, ну і тут вже, звичайно, навчальний відеоматеріал. Тобто перед тим, як почати маржинальну торгівлю, нам треба ознайомитися зі всіма її ризиками. Вона є досить ризикова. Значить, що ми бачимо тут далі? Тут бачимо ми стакан заявок наших. Ми його можемо собі відфільтрувати по ціні валюти. Чим дорожча ціна, тим менше значення має бути в тому стакані. Значення оце 0,01 – це значення ціни. Розумієте? Наприклад, якщо поставити 1, то це от буде ціна. Отже, значить, що тут ще є такого цікавого? Тут ще є у нас такий меню графіка. Є стандартний, нас на нього викидає відразу, є TradingView. TradingView має більше функцій. Дивіться, ми можемо рухати графіком, розтягувати як хочемо. Стандартний ми тільки можемо розтягнути, але ми його не можемо посунути вверх, вниз. Отже, TradingView, він набагато зручніший в користуванні, його я всім раджу. Так само, якщо дивитись на стандартний і дивитися на індикатори, то тут навіть нема з чого вибрати. А якщо дивитись TradingView, тут дивіться, скільки в нас є індикаторів, таких самих, як на TradingView. Ми собі можемо шукати і наставляти. Тут у нас є часові таймфрейми, ми можемо міняти, 5-хвилинний відкривати графік, 1-хвилинний. Тут у нас є меню по графіку, так само ми собі тут наставляємо, що ми хочемо бачити на графіку, які саме нас цікавлять, наприклад, от закриття верхньої ціни і нижньої ціни, тобто low, high, ми тут бачимо. Тут ми собі наставляємо це все в налаштуваннях. Settings, тобто побавтеся собі. Далі ми тут бачимо внизу поточні ордери, історія ордерів, історія торгівлі. Отже, якщо ми відкриємо ордер, то він у нас буде відображатися отут внизу. По спотовому ринку так дуже нічого надзвичайного більше нема. Давайте переходимо відразу на деривативний. Тому що на спотовому ринку, я вже казала, повторюю ще раз, це більше для інвесторів, для трейдерів, які скальплять, спотовий ринок не підходить, тому що він тільки на лонг і тільки на зростання ціни, ми сподіваємося. А на ф'ючерсах там вже зовсім цікавіше. Давайте переходимо, подивимося. Отже, ми переходимо в деривативи, USDT безстрокові натискаємо. Нас викидає на таке меню. Тут вже воно трошечки цікавіше. Дивіться, тут можна побавитися зі стаканом. Можна, дивіться, як його настроїти цікаво. Отак, що ми бачимо відразу такий великий стакан по заявках на купівлю і на продажу.
Отже, ну так само можна і тільки на купівлю, тільки на продажу, то зрозуміло. Далі ми бачимо тут виконані угоди, от вже в цю секунду, які відбуваються, спред наш. Далі ми бачимо, тут так само вибір валют ідентичний, можна їх собі закидувати в вибране і потім по вибраному по тій зірочці відфільтровувати. Тут зрозуміло, так? Так само ми тут бачимо такі самі, ну, позиція відкрита наша, поточні ордери, історія ордерів. Тут все зрозуміло, таке більш-менш. Є ще в нас тут відразу відкривається в нас така річ, як ізольована торгівля і крос-торгівля. Якщо ми вибираємо крос-торгівлю, це означає, що цілий наш аккаунт, оцей деривативний, на який ми поповнили кошти, він виступає як гарант цієї угоди, яку ми відкриваємо зараз. Тобто ми відкрили угоду на 5 доларів, у нас на рахунку 50 доларів. Отже, коли в нас ціна піде не в нашу сторону і цих 5 доларів у нас закінчиться, мало би нас ліквіднути, нас не ліквідує, нам рахує гроші в мінус, і ми сидимо далі, чекаємо, коли ціна нарешті піде в нашу сторону або щось робимо, ну, усереднюємося, чи хто як поступає. А якщо ми натискаємо ізольована торгівля, це означає, що тільки ця сума цих 5 доларів, чи скільки ми покладемо в цю угоду, буде виступати нашим гарантом. І якщо ну, прийде час до ліквідації, нам просто забере ту суму, яку ми положили. А цей наш весь деривативний аккаунт, він не підлягає ніякому, ніхто його чіпати не буде. Тут зрозуміло, ще в нас тут відразу відкривається кредитне плече, ми собі можемо наставляти. Тут дуже цікаво, тому що можна собі поставити, ну, якщо ви новичок і торгуєте з невеличким плечем, то тут можна не просто один і зразу два, а тут можна 1 і 2, 1 і 4, бачите, собі наставляти плече, таке невеличке, але щоб було цікавіше торгувати. Тут зрозуміло кредитне плече. Далі переходимо до ордерів. Тут є так само, можна поставити лімітний ордер, тобто я вже пояснювала, той, на який ми хочемо, щоб ціна купилася наперед. Не той, щоб ми відразу бачимо ціну, а наперед. І відразу ми собі ставимо тут галочку купити в лонг, take profit, stop loss, бачите? Ми собі тут ставимо take profit, який ми хочемо, щоб нам ціна купилася. От, наприклад, ну, зараз чисто символічно я поставлю в лонг, але я поставлю по ринку, ну, от, щоб вже купилося. Я собі тут галочку ставлю. І я собі take profit бачу, що має дійти ціна от до цієї ціни. 28 591. Я собі наставляю 28 591. І стоп-лосс, щоб не було, наприклад, нижче цього хая. Якщо нижче цього хая, значить воно мені бере стоп-лосс 27 646. І я роблю купівлю в лонг. А, ще кількість треба ввести обов'язково. Ну, я, наприклад, 25%. Ага, то вбити це. Тут теж уважно треба. Наставляємо те, чим ми торгуємо. Отже, ми тут написано порядкувати ордер за кількістю, заповнити за вартістю. Ми торгуємо USDT, отже, ми заповнити за вартістю USDT. Підтвердити. І ми вже тут собі можемо вводити кількість USDT, яку ми хочемо покласти в цю угоду. Наприклад, там 50.
Купівля в лонг. Ціна ордера підтвердити. Отже, у нас відкрився ордер, бачимо зразу, якщо зеленим, це ми взяли в лонг, якщо би було червоним, значить ми взяли в шорт. Кількість, вартість, ціна входу, ціна маркування, ціна ліквідації, що дуже важливо. Отже, якщо ціна досягне 4000 доларів, тоді нас ліквідне. Розумієте, так? Це тому, що таке маленьке плече. Чим вище плече, тим буде більша ця ціна ліквідації, і вона буде приближатися до нашої ціни входу. Тобто хвостик стає коротшим на цю ціну ліквідації. Ми вже довго в цій угоді не посидимо. Отже, маржа позиції, яку ми суму поставили на цю угоду, її можна міняти. І якщо ми от відкриваємо це меню, ми собі можемо збільшувати цю маржу або зменшувати. Бачите, тут докидувати грошей або скорочувати позицію. Скасувати. Далі в нас тут є нереалізований наш PNL, тобто скільки ми заробляємо з цієї угоди, ви собі сидите і дивитеся. От зараз я в мінусі, ціна пішла проти мене, це меню у нас червоним засвітилося, тобто моя угода не спрацьовує і йде до мого стопу. Але я не переживаю, я стоп поставила, я втрачу там небагато. А тут скільки ми заробляємо, реалізований той PNL. Можемо ми відразу закрити цю позицію по ринку, можемо лімітний ордер собі поставити. Отже, ми ставимо ціну закриття, яку ми хочемо. Якщо б в нас тут не стояло, ми собі поставимо. І ми можемо не всю суму, яку ми хочемо закрити, а тільки, наприклад, там 25% або там 50%. Може, чули, що закрився, ну, не повну суму закриття, а закрив тільки там частину угоди, частину угоди я закрив. Оце означає частину угоду закрити. Розуміємо, так, підтвердити, і тут у нас розміститься ордер на ту угоду, на ту частинку, яку ми хочемо закрити, а решту в нас буде в угоді далі. Добре, що ми ще тут бачимо, які тут є гарні функції? Ми можемо оцей take profit, от нам, наприклад, хочеться, щоб він був трошечки менший або трошечки більший. Дивіться, ми його рухаємо просто рукою, отут затискаємо і, наприклад, зменшуємо собі. Гоп, він вже ордер прикинув. Так само і стоп-лосс. Ми можемо чуть-чуть його далі посунути, можемо чуть-чуть ближче. Оця функція незамінима. На Binance такого нема. Bybit молодці, вони це зробили і хвала їм і честь за оцю функцію. Далі, що ми бачимо, ми можемо тут, ми відразу тут бачимо, скільки ми втрачаємо або скільки ми заробляємо. І можемо відразу собі по маркету закрити, не дочікуватися, коли дійде до нашого стоп-лосс. Ага, ще хотіла показати, дивіться, у нас тут, в цьому меню, ми бачимо, скільки в нас залишилося і скільки в нас доступного. Тобто ми поставили половину нашого аккаунту, і ми це бачимо, що загальний капітал у нас 52 долара, а доступний баланс 29. Тобто ми ще на тих 29 доларів можемо якісь відкривати угоди. А оцих 23 долари вже задіяні в угоді, все, ми вже на них нічого не можемо відкрити. Тут зрозуміло. Ще в нас тут є така річ, як калькулятор. Можемо ми собі вираховувати Наш прибуток. Коли ми заб'ємо тут, яке ми кредитне плече хочемо взяти, яку кількість ми хочемо купити BTC, скільки ми або не BTC, або USDT вибрати собі. І ми собі тут плюс-мінус ціна закриття, ціна входу, ми собі можемо вирахувати, які ставити ордера, take profit і stop loss. Так само ми можемо вирахувати ціну ліквідації, щоб розуміти, наскільки довго ми можемо в цій угоді просидіти і чи варто. І все. Тут з тим калькулятором зрозуміло. Отже, я хочу, наприклад, закрити ордер або закрити свій стоп-лосс. Тут є хрестик, закриваю. Так само ідентично ми робимо з take profit, якщо ми не хочемо тут тримати його, а вище там десь собі колись поставити, хай собі просто росте. Ну і якщо ми хочемо закрити позицію, ідентично ми можемо зразу отут хрестиком закривати цю позицію і все. І далі ми побачимо цю нашу позицію в історії торгівлі, що ми відкрили, що ми закрили. Тут ми побачили, скільки ми заробили або втратили. От ми втратили мінус 0,08 доларів. Добре, тут так само нам відкривається таке меню, налаштування можемо собі тут коригувати, наше меню, оце, яке відкривалося, тему так само. Можемо ми, наприклад, ще хотіла що сказати, відразу відкривати ордер. Не заходити сюди, а собі відразу тут, дивіться, натискаємо плюс. Я хочу, наприклад, в лонг відкритися. Натискаю плюс, і тут кількість. А, друзі, дивіться, що тут є така цікава річ, як копітрейдинг. Може, вже чули, просто хочу показати, як тут на Bybit воно працює. Ми собі натискаємо той копітрейдинг, і нас викидає на таке меню з майстерами, які торгують і мають гарні, відразу нам відкриваються такі, які мають гарні показники, відсотки. Отже, ми можемо собі зайти і глянути, які в них статистики. От дивіться, статистика скопійованих угод. Тут видно, де є прибуткові позиції в них, де є збиткові. Це люди переважно в довгий, тривалий період скопіюють угоди, не скальпери, а такі, які тримають довший час. Ну і якщо ви ще не спеціаліст великий в трейдингу, а хочете попробувати, то можете собі попробувати копіювати угоди. Це так само досить цікаво. Якщо в людини гарний показник, то чому би не скористатися такою нагодою і скопіювати чужу угоду. Отже, друзі, якщо у вас залишились якісь запитання, можливо, я не все відкрила. Тут я вам зараз зверху буде така підказочка, на відео перейдете собі на Binance. Там більш детальніше я описала торгівлю, якщо вас цікавить саме по торгівлі. Якщо якісь ще питання є конкретно по Bybit, задавайте в коментарях, я відповім обов'язково. Можливо, зніму ще детальніше відео якесь про торгівлю, конкретно вже з фішечками якимись. І якщо ви ще не підписались на мій канал, будь ласка, підпишіться. Давайте піднімемо мені актив, мені так буде приємно, може більше людей підпишеться. Напишіть щось в коментарях обов'язково, якісь 2-3 слова. А якщо ви ще не зареєстровані, будь ласка, під низом є посилання, реєструйтеся Binance Bybit по моїй реферальному посиланню, будете мати знижечку на комісію. І піднімайте собі гарний настрій, все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей, па-па!